Заміна старих пломб на нові – це дуже важливий етап будь-якого лікування. Але найкращим буде заміна старих пломб на керамічну накладку. Це такий тоненький елемент з диоксиду цирконія, який наклеюється замість старої пломби. Він естетичний, він герметичний, він надійний. Зробили раз і назавжди. Етапи такі. На першому етапі ми зняли стару пломбу, відпрепарували порожнину, яка була під нею, сформували правильну порожнину, відсканували сканером, це 100% протокол цифровий. Після цього відправили скани в лабораторію і отримали естетичну накладочку, яку після того, як обробили зубчик, наклеїли на цей зубчик. Це надійно і назавжди. А робимо ми це, як я вже казав, завжди в кофердамі. Це захисний елемент, який захищає зубчик від навколишніх тканин. Артстоматологія, місто Запоріжжя.
Let them hold you.